ArcelorMittal Кривий Ріг – найбільше гірничо-металургійне підприємство країни та частина міжнародної корпорації ArcelorMittal, найбільшого іноземного інвестора в Україні. Сьогодні ми – один із найбільших роботодавців, що забезпечує близько 20 тисяч робочих місць. Ми виробляємо продукцію, яка формує інфраструктуру світу від арматури і прокату до дроту та профілів. Потужності комбінату дозволяють виробляти понад 6 мільйонів тонн сталі та понад 5 мільйонів тонн прокату щороку. Наша продукція має глобальну географію, її використовують у 111 країнах світу. З нашої сталі побудовані такі об'єкти, як Бурдж-Халіфа в Дубаї, Національний спорткомплекс Олімпійський в Києві, вежа ArcelorMittal Orbit у Лондоні, а також об'єкт укриття у Чорнобилі, вежі Полум'я у Баку та багато інших. Ми пишаємося тим, що частинка Кривого Рогу є у відомих спорудах планети. За два десятиліття ArcelorMittal Кривий Ріг інвестував понад 11 мільярдів доларів у розвиток підприємства, сплатив до бюджетів різних рівнів понад 114 мільярдів гривень податків і зборів. Ми видобули майже півмільярда тонн руди та виробили понад 100 мільйонів тонн сталі. Ми – частина великої історії Кривого Рогу. 30% бюджету міста формується завдяки нашій спільній праці. У нашому колективі понад 18 тисяч співробітників і 50 тисяч членів їх родин. Понад 3 тисячі співробітників ArcelorMittal Кривий Ріг стали на захист України у лавах Збройних сил. 260 ветеранів повернулися до нас після служби. Ми інвестуємо у громаду, довкілля, безпеку і майбутнє. За 20 років ми реалізували десятки масштабних інвестиційних проєктів від будівництва нових машин безперервного лиття заготовок до модернізації доменних печей та екологічних систем. Ми інвестували понад 12 мільярдів гривень у зменшення впливу на довкілля. З моменту приватизації рівень викидів знижено на 41%. Ми вивели з експлуатації застарілі агрегати, збудували десятки нових газоочисних установок і модернізували виробництво, щоб воно було сучасним і безпечним. Люди – наша найбільша цінність. За 20 років ми інвестували понад 5 мільярдів гривень у соціальний розвиток, медицину, освіту та громади. Під час війни ми не залишилися осторонь. Допомога Збройним силам України, громадам і постраждалим від російської агресії вже перевищила 700 мільйонів гривень. У 2023 році ми побудували новий водогін для Кривого Рогу всього за 20 днів після підриву Каховської дамби. Сьогодні наші зусилля спрямовані на підтримку родин загиблих працівників, допомогу колегам і громадам поруч із підприємством. 20 років – це не просто цифра, це тисячі людей, сотні історій і одна велика мета – сильна Україна.
Ми залишаємося в Україні і з Україною. Віримо в перемогу та європейське майбутнє нашої держави. Разом до нових досягнень!